Не встигли водойми вкритися льодом, як на них вже з'являються люди – рибалки, любителі покататися на ковзанах чи просто побродити там, де раніше було не дістатися. Але така поведінка потенційно небезпечна і може призвести до трагічної події, якщо не дотримуватися правил. Днями рятувальники нагадували про них людям біля річки Стрижень.
Самий кращий спосіб убезпечити від таких трагічних ситуацій – це краще не виходити на лід. Але якщо ви вже таки вийшли, то як тільки чуєте тріск льоду під вами, то повертаєтесь негайно ж тим шляхом, яким ви прийшли. Це означає, що товщина льоду там може вас витримувати. Якщо чуєте, що він уже дуже-дуже тріщить, то потрібно лягти на живіт, збільшивши площу свого тіла, розподіливши масу свого тіла і потроху, потихеньку відповзати в тому ж напрямку, якому ви прийшли. Якщо вже бачите, що якась людина провалилася, то потрібно телефонувати за номером 101, викликати рятувальників. Робити це потрібно дуже швидко, тому що кожна секунда на вагу золота. І якщо це десь біля берегу, ви бачите якусь довгу гілку або палику, то потрібно скористатись нею, надати допомогу. Але якщо це дуже далеко, на лід вам також не можна виходити, тому що ви також можете провалитися і вже потрібно буде рятувати двох людей.
Мета подібних рейдів – запобігти трагічним випадкам у зимовий період. А всі від дорослих до дітей мають пам'ятати основу. Для початку – номер телефону рятувальників.
Ви побачите, що хтось провалився під лід. Знаєте, за яким номером телефонувати, кого викликати?
Ну, 102, наверное, ж так?
101.
Цього року на водоймах вже потонули 4 людини. Одного досі шукають. Людей рятувальники просять принаймні переконатися в достатній товщині льоду, якщо ви все ж вирішили на нього виходити.
Як тільки з'явиться лід, це не означає, що відразу на нього потрібно виходити. Дуже багато рибалок відразу виходять. Ми їм розповідаємо, що потрібно, щоб пройшов певний час, щоб лід набув певної товщини. І тільки після того, як ви перевірите товщину льоду, ну, якщо хочете, то виходьте, але краще на лід не виходити.
Серед тих, хто потонули в області цього року, одна дитина.
І це нас дуже бентежить, непокоїть, тому ми і з молодим поколінням, і з їхніми батьками проводимо дану профілактичну роботу, щоб вони також за ними слідкували, також розповідали їм правила безпеки, поводження на льоду.